Коли я побачила біле волосся на подушці, то вже не витримала і, мов якусь гадюку, піднесла її чоловікові під ніс. Що це таке? Я все поясню, ти маєш мене зрозуміти, белькотів він. Я пробачу, якщо це волосся Любки, а не твоєї сестри, прошипіла я. Справа у тому, що мій чоловік не розуміє, де його особистий простір, вірніше, у мого чоловіка нема особистого простору і ніколи не було. В дитинстві він спав з мамою і татом в одному ліжку, потім ділив кімнату з сестрою і бабусею. У нього навіть своєї полиці в шафі не було. Він настільки звик до цього, що йому здається, наче всі мають плювати на свій комфорт і радо приймати у власну квартиру чужих людей. Я ще розуміла, коли приїздили його батьки і треба було просто переночувати, але ось таке хамство від його сестри, тим більше, що квартира моя власна. Коли ми одружилися, то Роман жив зі своєю мамою і татом, але потім до них переїхала сестра з чоловіком і сином, бо вони вклали гроші в новобудову і забудовник попросту втік. Як вони поміщалися на 48 квадратних метрах – просто загадка. Аж тут ми зустрілися вже доволі дорослі люди і вирішили жити разом, а далі й оформили стосунки. Все було добре, бо Роман був невибагливий ні в чому, що не приготуєш, все з'їсть і подякує, продукти купить, з роботи зустріне, разом проведемо вечір, просто ідеально. Але ж не дасть дорога його родина нам спокійно жити. То племінниця прийде на кілька днів пожити, бо з батьками посварилася, то свекри прийдуть, бо у них тарганів труять, то сестра з чоловіком прийде за донькою і на кілька днів лишається. Спочатку я не могла відмовити, бо хотіла їм сподобатися. Далі я просто не розуміла, чому вони приходять і залюбки лишаються в чужій хаті. Далі я не могла набратися сміливості їх виперти. І вихід знайшла в тому, що почала Романові влаштовувати сцени, щоб він всій своїй родині переказав, що у нас не готель. Що тут такого? Щиро дивувався чоловік. Вони ж на кілька днів лише приходять. На кілька днів, а те, що я за ними мушу випрати постіль та все перемити, коли я й так на роботі втомлююся, то це мені для чого? Може, я в своїй хаті забула, коли в піжамі ходила, це для тебе не важливо? Роман не розумів. Не розумів, як це прийти на свою кухню і в тиші випити кави, а не чекати, коли поруч всядеться свекруха чи свекор і зажадають ще чаю, далі до чаю, почнуть своїми розмовами нищити мій ідеальний початок дня.
І ось ми нарешті вибралися з Романом в тур Європою. 2 тижні красот і тиші, лише ми удвох. Час ми провели дуже добре, майже другий медовий місяць. Я була безмежно щаслива. Аж додому не хотілося повертатися. Дім зустрів нас тишею, але я вже помічала деталі. Речі не на тому місці, все вимито, ні пилинки, але запах людей, чужих людей залишився. «Рома, у нас хтось тут був?» – сказала я. «Що ти видумуєш?» – сказав Роман, але заховав очі. «Був», – твердо сказала я, коли побачила, що на кухні все не так, як я залишала, як у мене стоїть посуд, чашки, виделки. Я кинулася до спальні. Так і є, ліжко застелене не так. Я зняла покривало, і той чужий запах посилився. І ще й волос. «Ти залишив їм ключ?» – прошипіла я, показуючи Романові волосину. «Ти не розумієш, вони ж теж хочуть побути вдвох. У мами й так місця мало. Для цього є готелі». Я зібрала постіль і подзвонила сестрі Романа. «Ще раз когось з вас побачу біля свого дому, викличу поліцію». Це було найприємніше, що я їй сказала. На наступний день змінила замки в квартирі, бо вони ж зроблять дублікат, я впевнена. А Романові сказала або так, або ніяк. Ще думає, бачте, образився.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.